Привіт! З вами Оля Маслова і канал Наукпопіл. І сьогодні я приношу вам деякі відомості про вплив фізичної активності на біологічну ритміку і біологічної ритміки на фізичну активність. Це питання досить популярне, тому що більшість людей, які хочуть дотримуватись якихось більш здорових способів життя, вони беруть до уваги фізичну активність. І в контексті саме хронобіології тут є що сказати. І за 22-23 роки вийшло досить багато нової уточнюючої інформації, яка, спойлер, показала, що все дуже складно і заплутано, але деякі тенденції намітились і деякі маячки, на що звертати увагу, з'явились. Тому я з вами поділюсь цією літературою в описі до відео і зараз коротко розповім, про що мова. По-перше, рекомендую перед тим, як дивитись це відео, подивитись відео про хронотипи, по-перше, а по-друге, відео про роль світла, роль освітлення. Тому що далі я буду говорити про якісь речі, не уточнюючи визначення і якусь базу, а просто буду сприймати вас як людей, які вже знають, про що йде мова. І дякуючи YouTube, можна не повторювати по 350 разів одну і ту саму інформацію, яку, чесно кажучи, набридає повторювати. Так от, якщо ви вже розумієте, що таке хронотип, наскільки це складний конструкт, наскільки це такий пазлик, який складається із багатьох компонентів, то ви можете сприйняти з таким самим захопленням ту інформацію, що все більше уточнень, по-перше, зараз відбувається із саме генетичними передумовами хронотипів, тобто ще більше поліморфізмів визначено як такі, що можуть впливати на хронотип. Тобто, ще раз підкреслюю, що це не якийсь там ген совиності чи жайвороночності, це сукупність генетичних передумов. І плюс досить багато нової інформації про різницю у ступені сприйняття освітлення, тобто у тому, що навіть дивлячись на однакові параметри світла, у різних людей можуть бути трошки різні процеси синхронізації ввімкнені в результаті цього. Ну, тобто це я якось складно сформулювала, але сенс у тому, що оця та історія про синтез мелатоніну після того, як відбувається зниження інтенсивності освітлення і перехід з короткохвильової на довгохвильову частину спектра, вона також може трохи відрізнятись у різних людей, і Це, в свою чергу, також може впливати на те, в якій частині спектру хронотипів ця людина з вищою ймовірністю опиниться. Тобто це цікаво. З приводу спорту і фізичної активності. Раніше весь час акцентували увагу на тому, що є таке поняття, як суб'єктивна втома, суб'єктивне відчуття втоми, і воно тим менше, чим ближчий час тренування до рідного часу активності для певного хронотипу. Тобто ранковим легше плисти зранку, вечірнім легше плисти ввечері, навіть якщо вони показують той самий результат зранку, як і ввечері, але по суб'єктивних відчуттям їм здається, що це легше. Але виявилося, що дуже багато робіт було проведено, і я от дам посилання вже на системні огляди і на метааналізи, які вже ці роботи відповідно проаналізували. І показано, що дуже залежить від виду спорту, дуже залежить від того, яка була вибірка, там були хлопчики чи дівчатка, в вибірці було більше там виключно там конкретних хронотипів, ну, тобто ранкових чи вечірніх, чи більше проміжних і так далі, і так далі. І там показано, наприклад, в декількох роботах, що марафони часто бігають саме представники ранкових хронотипів, дійсно, бо це для них якось рідніше і природніше. І дуже важливим є саме такий емоційний відгук на якусь фізичну активність. І теж є така тенденція, що чим краще людина себе почуває в якийсь момент, тим краще, відповідно, у неї відгук навіть на якусь важку фізичну активність. Ну, в принципі, знов таки, абсолютно логічно, нічого надприроднього. Але із цікавих таких мікролайфхаків із цього всього, це те, що, наприклад, аеробна ранкова фізична активність може бути допоміжним фактором у зсуванні хронотипу в більш ранній час. Тобто це такий хороша підказочка для, наприклад, проміжних хронотипів, які ніяк не можуть себе якось вгамувати і знайти собі якийсь однаковий режим. От спробуйте займатися тоді зранку, можливо, це буде предиктором більш раннього засинання і кращого, не те, що кращого, а такого більшого відчуття втоми ввечері, яке буде змушувати вас рухатись в напрямку ліжка. Тобто теж такий непоганий варіант. Плюс цікава штука – це те, що час тренувань в ідеалі має співпадати із часом, в який проводиться змагання. Тобто час тренувань співпадати з часом тестувань, як вони пишуть.
Для мене це була досить цікава знахідка, тому що що це означає? Це означає, що якщо ви знаєте, наприклад, що у вас змагання будуть в післяобідній час, то нема сенсу для них тренуватись о 5 ранку. Це просто буде не на той час налаштовувати саме біологічний годинник, і він, можливо, в той час, коли реально будуть змагання, буде не включений на ті результати, на той режим роботи, який ви йому давали щодня. Тобто це, мені здається, така максимально практична рекомендація, яку там можна для себе якось використати. Плюс ще із цікавого те, що існує тенденція для вечірніх хронотипів мати меншу фізичну активність. Ймовірно, через те, що на ранкову не хочеться прокидатись, а пізніше важче її ніби як вписати в свій графік. Тому теж рекомендують автори знаходити якось більш усвідомлено, якщо ви зрозуміли, що ви вечірні типи, вам так комфортно, то знаходити усвідомлено час на те, щоб все-таки отримати ту дозу фізичної активності, яка потрібна вашому організму, і не ставати більш вразливим до метаболічного синдрому, ожиріння і всяких інших проблем, які можуть бути в результаті відсутності фізичної активності. Ну і ще один капітан очевидність – це те, що якість сну впливає на якість фізичних показників, фізичних результатів там у спортивних досягненнях. Ну, в принципі, це було, як то кажуть, common sense, це було якесь очевидне абсолютно спостереження, от, але його <laughs> вкотре підтвердили. Також багато робіт і про футбол, і про теніс, і про баскетбол, і про плавання, і про марафони, про різні оці тонкощі. Але, як пише більшість людей, які вже робили саме метаогляди, і я з ними абсолютно згодна, багато проблем у висновках з цих робіт, які я перерахувала, маленьких, а висновки ці, як то кажуть, контраверсійні, тобто вони дуже відрізняються. Там в одних пишуть, точно не впливає там хронотип на якісь результати спортивні, інші пишуть, точно впливає. І от в чому претензія у тих, хто аналізує ці роботи? В тому, що часто неоднорідна вибірка, тобто в одній вибірці там може бути 3 вечірніх, 2 ранкових і 25 проміжних, або там якогось із хронотипів не бути, або, що найгірше, що мене завжди дуже сильно тригерить, може бути неправильно використана шкала і неправильне тестування. Тобто, якщо це було не ретельне дослідження хронотипу, якщо це була не така глибока саморефлексія і дійсно аналіз того, як людина себе почуває протягом свого життя, то це могло вносити таку плутанину, що, типу, наприклад, люди, які насправді є проміжним хронотипом, називали себе на автоматі вечірнім, просто тому що вони зараз там пізніше лягають і пізніше встають, і заплутувати всю картину і заплутувати, відповідно, висновки. От тому проблема із тестуванням на власне хронотип, проблема із тим, щоб підібрати в кожній роботі, в кожному дизайні експерименту однакову плюс-мінус кількість кожного із хронотипів і, відповідно, їх грамотно порівняти між собою. Ну і проблема теж, знов-таки, в інтерпретаціях і в якихось таких от тонкощах тих параметрів, які вимірювали в цих роботах. Тому можна казати, що да, дійсно все складно, але от мене дуже тішить, що дуже багато цієї роботи зараз проводиться саме із дослідження впливу біологічної ритміки на спорт і навпаки. І мені дуже подобається, що все більше якихось розумінь у тому, все-таки, як формується хронотип конкретної людини, ми отримуємо буквально щодня. Тому що, я кажу, і поліморфізми нові почали долучати до цього всього, і вплив зовнішніх факторів, і взагалі от всю цю схему дуже красиву, елегантну між тим, як наша внутрішня ритміка, яка найчастіше є все-таки довше, ніж 24 години, але може плюс-мінус відрізнятись у різних людей, тобто в одних буде ще довше, в інших буде трошки менш довше. Як це все можна все-таки синхронізувати із ритмами нашого астрономічного часу на планеті Земля і не ламати себе. Ну, тобто це дуже така складна формула, але я вірю, що в ній можна знайти свою оптимальну схему, своє рішення, яке буде для вас найкращим і яке буде дозволяти уникати от того, що теж вже багато разів обговорювали, того, що називається соціальний джетлаг, який є все-таки поки що найяскравішою причиною всіх проблем із здоров'ям, які пов'язані із хронотипами. Але ще одна робота дуже класна, але її немає досі в фул-тексту в безкоштовному доступі, тому я <laughs> не можу про деталі розказати. Але мене абстракт дуже заінтригував, тому що в ньому написано, що представники радикальних хронотипів, і це дуже зараз важливо, що радикальних хронотипів, тобто не представники пізньовечірнього хронотипу, на яких зазвичай всіх собак спускають, а саме всі радикальні, тобто і ранкові в тому числі, є більш схильними до проблем зі здоров'ям, там, здається, серцево-судинним в тій конкретній статті, але я кажу, я ще поки що не бачила фул текста, тому для мене це звучить як супертізер.
І коли я цей фултекст дістану, я обов'язково з вами поділюсь. Просто якщо там буде те, про що я думаю, і якщо це дійсно співпадатиме з цією назвою і абстрактом, то це буде дуже класним поясненням всього, про що я, в принципі, давно і багато говорю, про те, що ця синхронізація з ритмом астрономічного часу – це для нас головний шлях, але саме от в такій м'якій формі. Тобто, якщо ти вечірній хронотип, то ти робиш так, як тобі комфортно, але в тебе ранок починається все одно зранку, а не в обід. Але просто ми розуміємо, що 9 ранку – це такий самий ранок, як і 5 ранку. І якщо ти ранковий хронотип, то ти так само там робиш щось зранку, але ти не примушуєш всіх навколо бігти в 5 ранку марафон поруч з тобою, тому що, можливо, це і не суперкорисно. Тому всі статті, про які я говорила, я вкажу в описі. Вас дуже закликаю подивитись ті відео, про які я казала з самого початку. І якщо у вас ще є питання саме про фізичну активність і хронотип, то пишіть в коменти, я буду одразу на них відповідати цитатами із тих статей, які кину в опис, тому можете одразу заходити в ті статті і не ставити ці питання. Але мені все одно хочеться, щоб ви писали коменти, тому можете спочатку писати коменти, а потім читати статті, і так, і так піде. От, дякую за увагу, підписуйтесь, якщо ще ні, лайкайте, щось робіть, проявляйте якусь активність і до наступних зустрічей.